Всім привіт! От відвідував ще одну аптеку, щоб добрати он торбинку. Отак на 1350 гривень накупляв лікарств. І думаю, така гарна погода для зйомки. Вот. Якраз така не сонячна, не лупить. Думаю, зайду, я вам ще якусь байку розкажу, заодно покажу. Та й сам тут вже давненько бував. Значить, я в нашому Кременецькому парку. От. А колись то було самий густий заселений район Кременця євреями до війни. Ну, а під час окупації фашистами то було єврейське гетто. Я вже вам відео знімав, тільки абсолютно з протилежного кінця. З тамтої сторони туди, вон там далі. От. Вон оцей будинок будується, реабілітаційний центр для інвалідів. От. А вон церква інститутська, як в народі кажуть, про яку я вам вже розказував. А вон рядишком той з коричневою підмуровкою, можна так сказати, будинок, теж про нього вам розказував. А це, забув, ну теж церква, а за Радянського Союзу був ресторан. От, забув, якої то церкви храм, отак правильно сказати. Оці приміщення, ну не те біленьке, що за машиною, а вон те червоненьке, то ще довоєнні. Вон там те жовтеньке маленьке приміщення, то теж ще до війни воно було. А вже то от його збудоване абсолютно нове. Ну і наше чортове колесо. Розважальний дитячий парк. Я ще на тому чортовому колесі катався при святах. От, була гарна забавка для дітей, та й не тільки для дітей, для молодіжі. Ну і вже вон скільки років воно стоїть, кажуть, що воно аварійне. Так як на мене, на механіка, тракториста, то нема там нічого такого страшного аварійного. Відремонтувати його, там почистити, пофарбувати. Ну і на теперішній час то треба було б якісь ті колисочки безпечніші зробити, щоб ніхто з них не вивалився. От. І от бачу, навіть ще електромотори не стирили з нього, бачите? Ну я вже чув таку байку, що нібито його хочуть демонтувати. Гади. От тільки все, що вміє наша теперішня влада, то тільки демонтувати, закривати. Школи закривають, демонтують. Тільки щось, нічого не хочуть створити, зробити. А ото тільки нищити все. От. Отака класна візитівка Кременця. От. І Хочуть знищити, наскільки я чув. Вон приміщення. Тепер то дитяча бібліотека. Не знаю, що було воно до війни, але те приміщення пережило війну. Точніше, його стіни. Воно було згоріло все, тільки на фотографіях після пожару, як горіло гето, ота вся місцина все вигоріло. А те приміщення чогось саме стіни лишилися, вижили. Ну і так потім зробили з нього, не знаю, чи то зразу після війни була бібліотека. От. Але ж таке діло. Дивіться, яка тут у нас красота. Помаленьку наводять порядки, бо тут, отут, де той реабілітаційний центр будується, тут були такі корчаки, сміття, от щось таке во похоже. От. А дивіться, як гарно роблять корисну справу люди. До речі, то будує не влада, то люди стараються. От. От такий я тут, мама привозила в дитинстві на якесь там свято. То воно не кожен день працювало, наскільки я знаю, а так тільки по вихідних або по якихось святах. І там треба було заплатити грошики в касі. І то на тих гойдалках гойдатися. О, чи там на карусельці такі. Ну, все воно таке совєтське, примітивне, страшнюче. Але ж то наше дитинство. Може, хтось подивиться, згадає ті карусельки. Поїзд той, о, яке було щастя на тому поїзду і покататися. Йолки-палки. Тож поїзд, бляха, карусель, сиділи, тішилися, йо-майо. Щастя повні штани. А вон дивіться, бачите, на задньому плані Бона. Вот. У нас тут дуже гарно. Повітря свіже. Нашу промисловість всю винищили, всі заводи, все порізали, порозбирали на металолом. За рахунок того у нас чисте повітря, чиста вода. <clears throat> Якби в негативі є позитив. От. Вон там вже дитяча площадка теперішня, зроблена років 10 назад, певне. От. А це така та колишня радянська, на якій я ще дитинякою зовсім малою грався. От. От таке от діло. Ну, чортове колесо, я вже не знаю, скільки років, але вже дуже давно. Мої діти на ньому вже не каталися. Хіба що десь там, може, приходили просто там покрутити його сюди-туди. <laughs> Вони можуть. О. От така красота. От. Ще в нас такі статуї тут стоять радянського періоду. Слава Богу, ще не розбомбили їх. От. Ото я ходжу по єврейському гету. Фактично тут були вулички.
По-моєму, навіть оце, де я зараз йду, це була вулиця, можливо, я так дивився по старих фотографіях. І вон там зараз я буду тією алейкою йти, то теж була вулиця Кременця, фактично. Зараз то просто алея. А за Польщі то була вулиця Кременця. Вон той. Був я знімав вже вам відео на там ті, з тамтеї сторони. От. От така красота. От. О, дивіться. Совєтське, піонерське ще. Чи яке то, не знаю. Ну, точно, ну, не польське, радянське. Дитяча ж бібліотека все-таки. Вот. Ну, каштани у нас тут посаджені гарненькі. От така красота. Тут святкується зазвичай День міста, День Незалежності, отам в тій ракушці концерти. От. Тут кругом розставляються всякі ларочки. От. Ну, це центральна алея вниз туди до центральної дороги. От. От таке. А вон там, де те з силікатної цегли приміщення розвалилося, там була дискотека. Було воно загороджено. Як ж то на неї казали? Клетка. Я ніколи не був на тій дискотеці, я ще був замалий, щоб на ту дискотеку ходити, а її вже розбомбили, коли вже я доріс до такого віку, що можна було ходити на дискотеку, ще й в Кременець, чи їздити. От така картина. От. Вон там наші Кременецькі гори, то гора Бона, а вон до гора Черча. От. А туди вдалині Дівочі скали. То я вам вже знімав попереднє відео, то його Дівочі скали добре видно з вулиці Дубенська або з автобусного вокзалу. Прекрасно видно. От. Там наверху ще йдуть вулиці: Переліски, Сичівка, Дівича. От там за тим лісом, то вулиці Кременці, там ще є Кременець. Хоча там по факту люди живуть як в селі, в звичайних приватних будинках, тримають городи, худобу. Ну, як хто, але там багатоповерхівок нема. <laughs> От. От така от штука. Все, бувайте здоровенькі, змерз в пазюрі. Зараз ще, може, якусь байку розкажу коротенько, то вже на слідуючому відео. До нових зустрічей в ефірі. Лайкайте, шмайкайте.